Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас незвичайна локація, тому що цей тиждень я проводжу в Одесі. У нас сьогодні дуже і дуже і дуже багато новин, які нам підкинули і Гаррі з Меган, і Каміла, і навіть Кейт Міддлтон. Тому беріть щось смачненьке, наливайте чай або каву, або, можливо, бокал вина, і давайте швидше розбиратися. І почати я хочу саме з цих перших фотографій Кейт Міддлтон, які взагалі потрапили у мережу з моменту, як вона пройшла операцію. Ми бачимо, що вона виглядає непогано, особливо для людини, яка тільки-тільки перенесла операцію на черевній порожнині. Вона сидить на пасажирському місці, за кермом їде її мама Керол Міддлтон. І, можливо, ці фотографії не найкращі, але, можливо, нарешті таблоїди перестануть говорити про те, що Кейт там в комі або просто вже померла, і ще щось, і ще щось, просто зупиниться цей просто капець, і люди зрозуміють, що людина в порядку, в неї реально була операція, і все буде добре. Але нам і досі говорять про те, що і до Великодня у Кейт не буде жодних публічних виходів. І ще одна новина зі світу Кейт Міддлтон: у неї новий особистий секретар. І він, можливо, абсолютно новий для команди Кейт Міддлтон, але він взагалі не новий у світі британської королівської родини, тому що саме він багато-багато років служив королеві Єлизаветі, аж до її останнього дня. Це підполковник Том Уайт. Він відомий тим, що він є офіцером королівської морської піхоти, і він служив в Афганістані у 2009 році. Але взагалі в цілому це відомий професіонал своєї справи, і тому це абсолютно логічно, що саме він стане новим секретарем Кейт Міддлтон. А про те, що в неї новий секретар, вже дуже давно ходили плітки і чутки, і ось вони підтвердилися. І ще одна цікава новина про Кейт. Спочатку Міністерство оборони Великобританії сказали про те, що Кейт відвідає парад Trooping the Colours, який буде 8 червня. Але потім Кенсінгтонський палац відразу сказав, що це не зовсім вірно, ми ще не прийняли остаточного рішення. Міністерство оборони швидко-швидко видалили цей пост, але на квитках, наскільки я зрозуміла, все ще є інформація про те, що на цьому параді буде Кейт Міддлтон та його величність король Чарльз. І не дивлячись на те, що сам Кенсінгтонський палац сказав, що фінального рішення по цьому ще немає, ми все ж таки дуже сподіваємося, що Кейт зможе в той момент потрапити на Trooping the Colours, тому що це класний парад. Обов'язково подивіться мій шортс про те, що таке Trooping the Colours. А ми переходимо з вами до інших новин. А ми з вами переходимо до принца Гаррі. У 2024 році буде щорічна номінація нагородження, яка називається Well Child Award Nomination. Це організація, яка займається нагородженням важкохворих дітей, а також медсестер, які їх підтримують, волонтерів, які їх підтримують. Патроном цієї організації колись був принц Гаррі. І він записав відеозвернення до всіх номінантів, де він їх підтримав. Він нагадав про те, що він був патроном цієї організації 15 років. Це надзвичайно крута ініціатива, і він максимально підтримує всіх номінантів, всіх майбутніх учасників цієї номінації. І знову ж таки, супер класна ініціатива, і такі організації, вони допомагають тим, хто цього справді найбільше потребує. Але що ми бачимо в цій наративі знову ж таки? Їх сайт, який виглядає як сайт королевської родини, наратива про те, що він був патроном організації в Великобританії 15 років. Це все виглядає доволі цікаво, і на тлі саме цих новин починаються максимальні спекуляції в таблоїдах, що, можливо, вони думають про повернення в британську королівську родину. Я не думаю, що вони думають про повернення в британську королівську родину. Але я думаю, що вони хочуть далі підтримувати свої патронажі, що є абсолютно нормальним рішенням, особливо, якщо він 15 років пропрацював з цією організацією, і він розуміє, наскільки важлива ця організація. І ще така штука, яка кинулася мені в око. У мене на ноутбуці було відкрито дві вкладки поруч, і ви просто погляньте сайт палацу і сайт Меган і Гаррі. Це називається «Знайди хоча б одну якусь відмінність між цим». Реально, їх новий сайт, він виглядає абсолютно як сайт члена королівської родини. І ми з вами переходимо до королеви Каміли, яка зустрілася цього тижня з Оленою Зеленською. Звичайно, все це приходить на тлі того, що це друга річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Олена Зеленська відвідала королеву Камілу, вони мило дипломатично поспілкувалися. Каміла подякувала Олені Зеленській і всім українцям, які так щиро підтримали короля Чарльза, надсилали йому листівки, коли дізналися, що король Чарльз хворий на рак. Сам Чарльз, звичайно, не зміг зустрітися з Оленою Зеленською, тому що він продовжує своє лікування. В свою чергу Олена Зеленська подякувала від імені України і всіх українців в Велику Британію за підтримку, і дипломатичну, і військову, абсолютно всю підтримку, яку ми отримуємо від Великої Британії. Дуже прикольна фотка, де збоку зі спини сфотографували Камілу і Олену Зеленську. Таке відчуття, що Каміла її, вона її так гладить ніби по спині, ніби трошки нижче. І прям всі таблоїди такі, що це така за фотографія? Але мені здається, що вона її просто, можливо, гладила по спині, чи, можливо, притримала, але фотографію зробили, ну, таку трішки невдало, що її всі запостили просто всюди, де могли. І відразу після цієї новини Камілу максимально похвалили, сказали про те, що вона продовжує виконувати королівські обов'язки в той момент, коли Кейт хвора, коли король Чарльз, він не може бути присутнім на всіх цих заходах. Як королева Каміла сказала, що вона бере один тиждень відпустки від роял обов'язків. Тобто з 4 березня наступний її вихід буде аж 11 березня, і це буде Commonwealth Day Service. А до цього їй потрібно провести трішки більше часу з Чарльзом, І тут відразу її засудили, сказали, що вона не має права брати відпустку в той момент, коли всі інші члени королівської родини так сильно потребують цієї підтримки, допомоги. Але давайте не забувати, що Каміла теж доволі доросла дівчинка, і я впевнена, що королю Чарльзу необхідна моральна підтримка своєї дружини. Тому, на мою думку, вона може взяти цей тиждень відпустки і провести її разом з чоловіком, і вже через тиждень, це всього один тиждень, вже через тиждень потрапити на дуже важливі великі івенти. Як ви думаєте, в такій ситуації доречно брати відпустку чи не дуже? І продовжуючи тему Великобританії та України, також була дуже важлива конференція, на якій герцогиня Единбурзька, це Софі, про яку ми з вами говорили минулої суботи, робила заяву. Ще з 2019 року Софі заявила про своє зобов'язання відстоювати ініціативу Великобританії запобігання сексуальному насильству під час конфліктів на порядку денному ООН. І з тих пір вона максимально багато виступає з цими промовами про ті порушення законів людських і кримінальних, які відбуваються під час воєнних конфліктів. І вона саме говорила про Україну, вона говорила про те, що важливо, щоб масштаб виклику, який створює пов'язане з конфліктом сексуальне насильство всього світу, від М'янми до Ефіопії, від Колумбії до Судану, поточної кризи на Близькому Сході до України, через минулі, так і нинішні конфлікти, на жаль, величезний. І ландшафт, на жаль, тільки погіршується. І вона знову і знову робила акценти на тому, як багато жінок, чоловіків та дітей постраждали від російської агресії. І закликала світ до того, що ці люди, вони мають бути підтримані, і їм має бути надана максимальна допомога настільки, наскільки це можливо. Дуже красива фраза: ми повинні стояти пліч-опліч з усіма постраждалими, щоб забезпечити справедливість і цілісне відшкодування. До нас прийшли гарні новини від Сари Фергюсон. Сказали, що її рак зупинився, він майже не прогресує, і її стан стає все краще і краще і краще. І з'ясувалося, що її батько, він колись помер саме від раку шкіри. Через це вона так сильно переймалася, що, можливо, цей рак пройде для неї трошки важче, ніж той, який був в неї рік тому, але здається, що все добре, все зупиняється, це не має негативного розвитку, тому дай Бог, щоб так і було. Говорячи про Вільяма, у нього було кілька робочих виходів. Перше, він відвідав лондонську синагогу, де він говорив про те, що відбувається зростання антисемітських напрямків в Великобританії, який негативний наслідок це принесе економіки, так і, в принципі, всього-всього, наскільки це все ж таки важливо робити на цьому акценти. Принц Вільям, він відвідав Рексфем у День Святого Давида. Взагалі, що таке Рексфем? Це футбольний клуб у Уельсі. Тобто він принц Уельський, він підтримує футбольний клуб у Уельсі.
Тобто у нас принц Уільям, він максимально працює зараз за всіх. Перейдемо з вами трошки до Меган. Офіційний сайт sussex.com сказав про те, що Меган відвідає панельну дискусію на фестивалі South by Southwest. Це взагалі такий фестиваль, можна сказати, де багато говорять про кіно, музику, є панельні дискусії, багато-багато-багато чого. І вона відбувається в середині березня місяця, завжди в Остіні, в Техасі, в Сполучених Штатах. І вона буде брати участь саме у панельній дискусії про, зараз я спробую це перекласти, ламаючи бар'єри, формуючи наративи, як жінки лідують на екрані та поза ним. Ця панельна дискусія, вона відбудеться саме 8 березня. І ще 8 березня герцогиня Сассекська та її фонд Archewell Foundation, вони відвідують благодійну організацію, яка називається Harvest Home. Це група, яка створила цілу організацію підтримки. Це бутик для немовлят, ночі обіди для жінок, які, ну, знаходяться вкрай скрутних ситуаціях. Вони збирають пожертви на благодійні організації, вони допомагають забезпечувати житлом жінок, які потрапили в важкі ситуації, які пов'язані з фізичним та психічним насиллям. І з моменту їх заснування з 85-го року Harvest Home вони підтримали більше 600 жінок та їх дітей. А також лютий місяць приніс в королевську родину, окрім важких новин і про хворобу Чарльза, інших інших новин, вона також принесла дуже трагічну новину. Загинув чоловік Габріели Кентської. Взагалі, давайте швидко розберемося, хто така Габріела Кентська. Є принц та принцеса Майкл Кентський. Принц Майкл Кентський, він є кузеном, двоюрідним братом королеви Єлизавети. Тобто ми розуміємо, Габріела Кентська, вона є їх єдиною дочкою, у них взагалі двоє дітей. Вона є, по суті, племінницею королеви Єлизавети. І ми розуміємо, наскільки це близька людина до британської королівської родини. Вона, як і Вільям, наприклад, є похресницею грецького короля Константина, про похорони якого ми говорили, про поминальну службу, по якому ми говорили з вами минулих новин. Знайшли її чоловіка мертвим. І спочатку не було спекуляцій на темі того, що взагалі трапилося, що відбулося. Але The Telegraph говорить про те, що він був знайдений з кулею, і поряд був предмет, яким він це зробив. І вони роблять акцент на тому, що він це зробив самостійно. І тут така просто новина бум. Тому чоловіку 45 років, в нього офігенна фінансистська кар'єра, в нього дружина член британської королівської родини.
Здається, у нього в цьому житті є просто все, про що можна і не можна мріяти. І, на жаль, трапилося те, що трапилося. Ніколи не знаєш, що на душі в людини, ніколи не знаєш, що саме принесе щастя, якийсь моральний, душевний спокій. І навіть найсильніші цього світу, вони інколи йдуть таким чином, що дуже страшно. Вони одружилися у 2019 році, тоді багато хто казав про те, що таке гарне весілля, бо вони вдвох, вони прям дуже гарні. У них не було дітей, прожили разом, виходить, 5 років. Він пообідав зі своїми батьками, потім його батьки вийшли на прогулянку з собаками, вони не могли його знайти, він був закритий в кімнаті. Батько силком виламав двері, і вони його знайшли там. Найщиріші співчування його родині, це доволі важка ситуація для них, і сам палац сказав про те, що Том був винятковою людиною, його життя освітило нас всіх, він освітлював кожного, кого він знав, і його смерть стала великим шоком для всієї родини. Ми просимо вас поважати наше приватне життя, поки ми оплакуємо нашу втрату. Дуже-дуже його шкода, незрозуміло, чому взагалі так вийшло. Подивимося, чи будуть якісь апдейти по цій новині. Це можна казати як новина? Це дуже страшно, і я сподіваюся, що леді Габріела, вона буде триматися і справиться з цією ситуацією, яка насправді є дуже непростою. І 6 березня, тобто сьогодні зранку, це по нашому часу зранку, по американському ввечері, Меган і Гаррі на їх сайті фінально вже об'явили, що Архетипи, це її подкаст, який вона знімала для Spotify, він буде доступний на новій стрімінг-платформі, він буде доступний всюди. І ця стрімінг-платформа, ми вже про це з вами один раз говорили, це Lemonada Media. А для мене все це все ще є дуже великим питанням, чому Меган обрала таку маловідому платформу для свого подкасту, тому що до цього це був Spotify, а тепер це Lemonada Media, яка це відносно нова платформа, вона відносно не дуже відома. Зрозуміло, що, можливо, це через те, що вона, в принципі, управляється кількома відомими феміністками, можливо, це пов'язано все ж таки з цим. Меган феміністка, в неї такий важливий проєкт і подкаст «Архетипи», який вона захотіла перенести на їх платформу. Мені все ще цікаво, наскільки це можливо з юридичної точки зору, але якщо все ще Spotify не почав якісь юридичні процеси проти Меган і Гаррі, напевно, все добре. Напевно, це юридично було можливо. Ну, а на сьогодні я буду завершувати. Дякую вам за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. В суботу ми з вами побачимося на відео про Кейт Міддлтон та принца Вільяма, про історію їх кохання. І обов'язково напишіть, які ще б теми ви хотіли б почути на моєму каналі. Гарного вам дня! Побачимось!